День другий. Забетонували ми перший день стовби. Я вже, правда, уїхав, і мій товариш, якому я це допомагаю все робити, він вже позаливав, я повиставляв, він далі подоливав. Ось так воно вийшло у нас. Швеллер наш забетонований, підлитий, все добре зроблено. Наші стовпчики ось оці з балок. Ось я сюди буду ставити. Ну, мені вже просто прийдеться приварити, приварити шістдесят на сорок трубу. Ну, якщо у вас труба йде сто на сто там, або вісімдесят на вісімдесят, шістдесят на сорок можна просто прикрутити на саморези. Тобто я, при принципі, я буду вже приварити, бо в мене, бачите, яка щілина. Мені нема в що прикручувати, а прикручувати у ці края я не хочу. То я можу прикрутити всі края, але мені швидше вже його приварити. Якщо ви не вмієте варити, то можна просто прикрутити на саморези і все, буде все чудово, все буде супер. Зараз протремо трошки труби, погрунтуємо їх. Я поки він буде протирати, хочу погрунтувати стовпчики ці, щоб вони були погрунтовані. Ну, все, все. Чуть-чуть. Так. Я вам скажу, лучше проколупатися з ізолентою, чим потім колупатися з раствором. Отак от ми зараз її акуратненько зробимо чистенькі. Бачите. Друзі, е, є ось така от фурнітура, це новинка, поки ще новинка. Вона вже, звісно, продається десь місяць приблизно, а може і два. Но це новинка. Тобто вона новинка. Чим вона новинка? Ось, о, бачите, ось такими накладочками пластиками. Пластиковий пластик, оце, він ударостойкий, тому він не ламається. Він трошки такий м'ягенький даже, для того, щоб він не ламався. І не буде, бачите, він заходить ось сюди на ці вушка і не буде стукати ворота. Тобто бом, бом, бомбічна фурнітура, дешева, ну, взагалі супер. Це нижній ловитель і верхній ловитель. Це, всі, це все, чим відрізняється від стандарту та господаря, тільки улавлювачами.
Ну, така ось скоба. Йдуть ось такі ролики. Гумові, вони, вони гумові. Верхні підтримуючі. Ось така скоба. Накатний ролик. Гумова задня заглушка та відбійник. І маємо дві каретки. Каретки однакові. Всі знаходяться на триста першому підшипнику. Друзі, я вам казав о тому, що ми тут будемо ставити е, ворота, е, що ми будемо ставити, да, ворота без сварки. Тобто деякі сварочні роботи я там робив, але це так я собі просто допомагав. Ну це, в принципі, все можна зробити без сварки. Е, зараз я буду ось, навіщо я приготував собі ось такі ось труби шістдесят на сорок. Для того, щоб використовувати кронштейни, які є новинка. До речі, це вже новинка, повністю новинка, вона ще і місяць не має її. Е, як встановити ворота без сварки? Ось тут, от, бачите, оця скоба, вона трошки не підходить. Якщо ви купляєте в компанії Нові Ворота собі комплект, ви можете цю скобу замінити. Зараз я вам покажу на яку. Е, ось такий буде кронштейн замість отакого, ось такого, такої скоби. Навіщо він потрібен, цей кронштейн? Для того, щоб встановити ворота без сварки. Тобто, якщо вам треба встановити ворота без сварки, ви просто ось такий кронштейн. Якщо на металеві стовби, ось такий кронштейн. Ще два штуки, отаких два. Навіщо вони потрібні? Вони потрібні для уловлювачів. Ось сюди будуть прикручуватися ось так уловлювачі. Бачите? І а сюди становиться ця труба шістдесят на сорок. Ось так. Ну, давайте я вам продемонструю, щоб ви бачили прямо на трубі. Ось наша труба шістдесят на сорок. Ось так встановлюються кронштейни. Бачите? І ось тут закручуються саморезами або сквозними болтами. Чотири штуки. Раз, два, три, чотири. З іншої сторони ще два. Або сквозним болтом повністю гаєчками закрутили та й все. Комплект кронштейнів. Отак іде ось комплект кронштейнів для установки без сварки. Кому потрібно, будь ласка, звертайтеся за номером телефону, який знаходиться в шапці профіля. Кому потрібно, звертайтеся, будь ласка, за посиланням, яке знаходиться під відео. Ось, є ще ось такі кронштейни. Друзі, це якщо у вас цегляні стовпчики, для того, щоб прикріпити шістдесят на сорок трубу і рознести нагрузку по, о, по цегляному стовпчику, от використовуються ось такі ось е, два кронштейни. Як вони робляться? Вони просто одягаються сюди от на, на це.
Таким чином. Зараз. Заусениці треба, там, де нема заусениць. О. Будь ласка, видите? Отаким чином. І ви, ви прикреплюєте шістдесят на сорок і дюбелями прикреплюєте до свого цегляного стовпчика. І шістдесят на сорок стоїть мертво прямо до вашого цегляного стовпчика. Їх також можна приобрести в компанії Нові Ворота за е, посиланням, яке знаходиться під відео. Єдине, що я, мені прийдеться тут трошки приварити. Ну, можна було і прикрутити, але мені краще його приварити до цього стовба, так як він це у мене не стовп, а балка, а тобто вона має прорізь. Якщо б вона не мала би прорізь, я би просто шістдесят на сорок прикрутив би на саморези і не приварював. Завжди можна було би зняти. Стоп, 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 стоп. Стоп, підожди, підожди, стой, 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 Андрій. Сажай. Сажай.
Зараз почекай. Не хоче щось.
Задівся на це. Дуже хорошо е, використовувати цей швеллер тому, що вже не, не треба використовувати регулювачні опори. Тобто завжди можна подрегулювати. Да. Настільки просто, бачите, що дитина навіть справляється в монтажі даних воріт. Друзі, дуже головний момент, такий, знаєте, головний момент, чому? Дуже всі плутають і багато хто шукає, багато хто питає, як правильно розтягнути провода на автоматику. Друзі, на фотоелементи і на лампу ми тягнемо провід чотири на нуль сімдесят п'ять. Вони тягнуться п'ятдесят-шістдесят сантиметрів від нуля. Вони не тягнуться десять сантиметрів від землі, вони не тягнуться двадцять сантиметрів від землі. Чому? Тому що йде сніг, вони закидаються снігом, і тоді їх треба постійно чистити, і вони постійно грязні. Но коли ти ставиш їх п'ятдесят-шістдесят сантиметрів від нуля, це все чудово, класно працює. Тому ми робимо помітку собі там, де треба просвердлити, де ми будемо витягувати дріт.
Ди, дивись сюди. Ноль ми вже знаємо. Ми заливали швелер по нулю. Ось наш швелер. Від нього відміряємося п'ятдесят сантиметрів. Отак. Робимо помітку. І робимо тут отвір. І вчора ми, ми закладали закладні і через неї зараз протягнемо сюди дрот. чотири на нуль сімдесят п'ять. Обов'язково запам'ятайте, чотири на нуль сімдесят п'ять П В С. Чому? Тому що треба чотири жили на один із датчиків. Я раджу тягнути на два датчика чотири на нуль сімдесят п'ять. Сигнальна лампа буде, Андрій? Є, все добре, досить. Друзі, між воротьми і нашим новим кронштейном я також роблю двадцять міліметрів зазора. Ось у мене така трубка тридцять на двадцять. Я її кладу в качестві підкладки, для того, щоб, ну, взяти як шаблончик. Тепер вставляю наш новий кронштейн, новиночку нашу, ось таким чином. Та прикручую його саморезами. Саморези беру шість і три під десяту біточку. Зразу ж з пером. І з іншої сторони так само, два штуки. Чотири. Все. Тепер можемо ставити наші верхні підтримуючі ролики та виставляти далі каркас.
О! Зараз десь прикрепимо стовпчика. Так само приваримо. Буде це все чудово. Мені приходиться його приварювати, бо я не хочу його прикручувати на саморези. А в принципі його можна було прикрутити би на саморези, все чудово би трималося. Мені якщо прикручувати саморези, це братися за ці дві маленькі полочки. Ну, якщо б вона була б сплошна, то я би прикрутився б на саморези. Так як тут є прорізь, то я її приварю, буде, ну, я думаю, що буде краще, ніж прикрутити. Е, бачите, друзі, все крепиться на саморези, нічого страшного немає. Тобто повністю монтаж іде без сварки. Єдине, що я де-не-де прихвачую трубу, але її також можна прикрутити саморезом, якщо у вас желізна труба. Якщо у вас цегляний стовпчик і нема закладних, нічого, є спеціальні у нас такі е, кронштейни, я вже їх показував. Використовуєте їх, прикручуєте просто перфоратором, прибурили і все. І сварка зовсім не потрібна. Вставляємо накатний ролик. Друзі, вирізаємо кусочки таке Т-профіля. Навіщо? Я хочу вставити сюди дві стоечки від Т-профіля, для того, щоб був такий маленький прийомчик, щоб вставити ось ту красоту, яка стоїть воно під хатою. Половина. Не потягне е, трошечки. Ні, ні, сюди ми ж профіль тут будемо. О! Ну як воно? Багато, красиво.
Чекай, а, відріз, поняв.
Що воно порівняє.
Ну да, порівняно.
Пускаємо.
Багато сам.
Та багато тут два, два.